Сьогодні в відео ми з вами поговоримо про різницю між машинкою та тримером. Ви знаєте, сьогодні був цікавий кейс в магазині. Клієнт прийшов, обирав собі машинку для стрижки, і він мені показує на trimmer і каже, що якийсь подібний. Він не в нас купував trimmer, каже, є якийсь подібний в нього був trimmer. Він його використовував для стрижки волосся на голові і каже, що він був якийсь неякісний, йому не сподобалось, він йому не підійшов. Ось, і я вам навіть по досвіду спілкування з клієнтами можу сказати, що коли клієнт не задоволений якимось інструментом, чи то trimmer, чи то машинка для стрижки, чи шейвер, що часто буває, він в основному часто звинувачує саме цей інструмент, що він якийсь неякісний, що він там щось не такий, як треба. Але я вам скажу, загалом, можливо, відсотків 70, просто винна сама людина, яка не за призначенням використовує той чи інший інструмент. Тобто ми вже в минулих відео з вами проговорювали, що шейвер, він бере тільки дрібну щетину одноденну, дводенну. Людина використовує раз в тиждень, воно вже не підходить, воно не тяне, і людина звинувачує шейвер, а не те, що це не той інструмент. Далі, так само тримери. Ось сьогодні прийшов клієнт, він каже, що я купив trimmer і хочу стригти волосся на голові. Ну, по-перше, ви подивіться, який великий об'єм волосся на голові може бути. Звичайно, воно не тяне. Давайте одразу почнемо з відео з того, в чому ж різниця. Є ж машинка для стрижки, є trimmer. Я хочу вам детально на відео показати. По-перше, це зуби. Подивіться, будь ласка, який тут широкий зуб, а який тут дрібний, дрібний, дрібний зуб. Відповідно, так само ви приходите десь в перукарню, в барбершоп, ви звернули увагу, що у майстра багато, ну не багато, але декілька інструментів на робочому столі. Тобто в нього може бути і trimmer, і машинка. Чому? Тому що це два різних інструменти з різним призначенням. Тобто для того, щоб зняти об'єм волосся, потрібна машинка для стрижки. Чому? Тому що широкий зуб, ну і тут, до речі, ширина зрізу завжди 45, а не в тримерах 40 і на 35. Ви бачите, що навіть і ширина зрізу інша. Плюс в машинках є регулювання положення ножа. І, відповідно, якщо великий об'єм волосся, краще справиться з цим завданням машинка для стрижки. Тримери – це для того, щоб зробити окантування. Тобто, наприклад, підрівняти шию. Тобто trimmer, в них рухомий ніж максимально піднімається під зуби. Ось, а в машинках, якщо навіть в закритому вигляді, це буде 0,8, як правило. У тримера це може бути 0,1-0,5 мм, дивлячись, яка модель. Тобто можна тут максимально підняти під рівень зубчиків. Ось, і відповідно такі завдання, як окантування, там підрівняти Візки, там, борода. Чому часто для бороди потрібен trimmer? Для того, щоб прибрати небажане волосся, зробити форму. Ось. І знову ж таки, клієнт також сказав, я йому пояснюю, що trimmer це не для стрижки, а він каже, а чому ж в комплекті насадки? Так? Таке питання в нього. Чому ж тоді в комплект до trimmer кладуть насадки? Є відповідь на це питання, але ви знаєте, в першу чергу хочу сказати, такі бренди, як Babyliss Pro, а такі бренди, як подібні, професійні, вони взагалі випускають моделі і не кладуть туди насадки. Відповідно, чому? Тому що це інструмент як окантувальний вважається. Він так позиціонується. Ось. А якщо це такі побутові варіанти, ну є і професійні, там Andis, наприклад, кладуть насадки. Поясню, але вони кладуть, зверніть увагу, загалом 80% тримерів туди кладуть насадки 1, 2 мм, 3 мм, до 3 мм. Дрібні. Чому? Тому що якщо для стрижки бороди, і вона невелика, просто підтримувати якусь певну довжину, trimmer потягне. Тобто, якщо це невеликий об'єм волосся, там, умовно кажучи, там однотижневий тижнева борода чи двохтижнева, ну, trimmer потягне, йому буде легше. А вибачте, місячний уже відлік, так, місячний термін волосся на голові, ну, trimmer вже не потягне, йому буде складно. Ось, тому це треба розуміти. Тобто є trimmer, є машинка для стрижки. Ну, trimmer, як ви бачите, він більш компактніший, він зручніший. Там бувають, наприклад, тримери, там кладуть туди насадки до 12, але знову ж таки це краще для бороди. Тобто тримери — це такий інструмент більше, якщо навіть і для стрижки використовувати, то для стрижки бороди. Я сам особисто також клієнтам рекомендую, якщо ви хочете знімати об'єм волосся на бороді, краще взяти trimmer, тому що він більш компактніший, тут видимість. Ось, і, в принципі, якщо там невеликий об'єм, trimmer потягне. Ну, вибачте, в мене на голові, ви бачите, таке вже волосся заросло. Ну, я навіть боюся ось цим тримером щось пробувати там знімати. Це дуже складне завдання. Ось тому я надію, що все-таки комусь будуть якісь певні відповіді на його питання. Це буде все-таки відео корисне. Ось, і справді бажаю, щоб ви обирали інструменти за призначенням, щоб ви були задоволені. Ось тому, можливо, все-таки це відео, ця тема відео комусь буде корисно, я надіюсь. Ось, а хочу нагадати, що в нашому магазині є як і тримери, так і машинки для стрижки, так і інші різні інструменти. У нас є сайт trimmer.in.ua, де це все можна подивитися, оглянути, ознайомитись. В нас є також фізичний магазин в Києві, це Київ, Правди 47 Retroville. Тут можна прийти, подивитися, оглянути. Також Інстаграм, як і назва нашого каналу, trimmer.in.ua, у нас є Інстаграм з інструментами. Також у нас є окремо Інстаграм і сайт з чоловічою косметикою. Ми також ще в нас є ще один напрямок, це чоловіча косметика доглядова, хорошої якості, професійна, також кого цікавить, вона в нас є. Отже, підписуйтесь на наш канал, Ставте лайки. Ось, і комусь потрібні дані інструменти, звертайтесь, ми залюбки допоможемо. Ми на зв'язку. З нами зручно зв'язатись. У нас на сайті є чат онлайн, у нас є Viber, Telegram, у нас є знову ж таки і той же Instagram, де можна написати в Дірект, тому будь-який зручний спосіб ми сприймаємо адекватно і тільки за те, щоб допомогти і щось підсказати. Тому дякуємо вам за те, що ви з нами, що ви нас дивитесь, і ще раз нагадую, підписуйтесь на цей канал.